Доброго ранку, діти! До нашого садочку сьогодні завітало одне із трьох поросят Наф-Наф. Виявляється, він теж ходить до дитячого садочку, але до казкового. В ньому граються та навчаються різні казкові герої. Нуф-Нуф, Ніф-Ніф, Кіт у чоботях, Котигорошко, Лисичка-сестричка та інші звірята. Наф-Наф запрошує нас до себе у садочок подивитися, як у них весело та цікаво. Діти, давайте повчимося разом із звірятами. Згодні? Але спочатку ми з вами трошечки порухаємось під нашу цукерочку.
Позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка. Помахай ногами, як цу-цу-цукерка. Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Молодці, малята! Отже, починаємо гратися разом із звірятами. Роздивіться уважно листочки. Чи однакові вони за кольором? Так, обоє зеленого кольору. А чи однакові листочки за довжиною? Ні. Перший листочок довший, аніж другий. А який з листочків широкий? Перший чи другий? Вірно, другий. А який вузький? Перший чи другий? Так, перший. Молодці, малята! Продовжуємо гратися. Слухайте уважно те, що я кажу, та скажіть мені, вірно чи ні. Колобок уночі покотився по доріжці. Невірно, бо він котився вдень. Кіт у чоботях увечері прокидається і робить ранкову зарядку. Невірно, бо ранкову зарядку ми робимо зранку. Зранку лисичка-сестричка йде вмиватися та чистити зубки. Вірно, бо ми зранку вмиваємось. Молодці, малята! А зараз порахуйте звіряток. Один їжачок, два білочка, Три ведмедик. Чотири зайчик. П'ять лисичка. Добре, продовжуємо. Порахуйте, малята, скільки їжачків. Вірно, два. А скільки яблук? Вірно, три. А чого більше? Їжачків або яблук? Так, яблучок більше. Порахуйте, малята, скільки ведмежат. Так, чотири. А скільки горняток з медом? Так, два. А чого більше, ведмежат чи горняток з медом? Вірно, ведмежат. Молодці, дітки! А зараз давайте навчимо звірят розрізняти і називати геометричні фігури. Але спочатку їх пригадаємо. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Вірно, це квадрат. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Вірно, це коло. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Вірно, це трикутник. Отже, на яку геометричну фігуру схожий годинник? Коло. А пірамідка на яку схожа? Так, на трикутник. А кубик Рубика? Вірно, на квадрат. А коробка? Так, на квадрат. А ялинка?
Так, на трикутник. А кавун? Вірно, на коло. А морквина? Так, на трикутник. А вікно? Вірно, на квадрат. А сонечко? Так, на коло. Отже, малята, назвіть, яких геометричних фігур ми з вами навчили звірят. Вірно, коло, трикутник та квадрат. Назвіть, які числа ми сьогодні пригадали. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.